Дмитро Лінартович, студент третього курсу Київського театрального інституту.
Це якби слава, це якесь визнання. Якщо тверезо так реально говорити, це гроші.
Лідер брейк-групи Traffic Jam.
Ні, танцюрист я не найкрутіший, далеко не найкрутіший.
Сповнений мрій і сподівань.
Ах, їх так багато! Ах, їх так багато! Ах, їх так багато! Можу собі дозволити дві пляшечки пива на тиждень, не більше.
А якісь допінги, там, наприклад, там, ну, екстазі, там, траву покурити.
Ні, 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 ні. Здоровий спосіб життя. Ну, це заважає просто, збиває координацію, і ти виходиш на танцмайданчик, нічого не можеш продемонструвати.
Що таке справжнє кохання, от на твою думку?
Справжнє кохання – це коли люди довіряють один одному, вірять, коли у них абсолютно чисті, вільні стосунки. Коли це по-справжньому, не штучно, і коли якісь є плани на майбутнє.
А ти міг би покохати дівчину, яка курить?
<laughs> Ну, таке питання цікаве. Якщо б я в неї закохався, так, звичайно.
Тобто тобі не важливо, чи веде здоровий спосіб життя людина, яку ти кохаєш.
Згодом я би її відучив би від цього.
А ти романтик, ти людина романтична.
Романтик. Вважаю, що романтик.
Поезії пишеш?
Поезії, на жаль, ні, не склалось.
Ну от присвячені, наприклад, там, коханій дівчині щось.
Я знаю один вірш.
Тобто ти його не твій власний, а ти його.
Не мій власний, ні.
А можеш прочитати?
Може.
Давай. Давай на камеру. На камеру так одразу.
Куди, на камеру?
Я роздуваю свої почуття. Я закоханий, наче індик. Я тебе кожен день по-новому люблю, як пацюк, як пантера, як бик. Ось і підлітаю, як гордий орел, а за мить я дурний носоріг. А в цей потаємний інтимний момент я ніжний, немов восьминіг. І не лякайся, як крізь спів солов'я прорветься горелячий рик. Адже лиш той, хто кохає, як я, кохає, як справжній мужик. Я малюю інколи, причому малюю в якому розумінні? Не те, що я художник, ні, коли мені погано, бо яке, знаєш, там щось, душевний стан мене тисне, тисне, я беру собі олівець, там, спокійно малюю. Наприклад, з батьком ми недавно на балконі вийшли, та каже: батько, давай розмалюємо балкон. То всі щось оббиваються, там шкляються. Ми пішли, просто взяли фарби, там, намалювали пейзаж на балкончику.
Ти згоден з тим, що талановита людина талановита в усьому?
Я скажу так, що талант, він допомагає в будь-якій галузі. Схоплювати, орієнтуватись, хороша реакція, розуміння, ставлення до цього, ось таким ось чином.
Ти талановитий?
Ну, взагалі, такі речі, ну, як і кожна людина, щось є така якась родзинка. Родзинка є. А це вже як інші скажуть. Це іншим судити, не мені.
Ну, ти ж маєш якусь думку щодо цього. Ти бачиш результати там своєї роботи, і ти можеш сказати вже.
Ну, в принципі, я і вступав в театральний інститут, тому що відчував щось в собі. Значить, якщо взяли, щось помітили.
А от в брейку це взагалі мистецтво чи спорт?
Брейк, спочатку, мені здається, це все-таки спорт, тому що це є реально фізичне навантаження, а потім це вже все переростає в мистецтво. Якщо ставитись, от так як ти говориш, до мистецтва, тоді це допомагає. Допомагає танцювати.
А таким чином, значить, кожен може навчитись цьому. Тобто, якщо дуже наполегливо працювати над собою.
Кожен, якщо праця, праця.
Брейк належить же ж до хіп-хоп культури, я так розумію. Тобто це дворовий такий вид танцю. Ти згоден з цією думкою?
Раніше, звичайно, це був дворовий танок, тому що вулиця, стріт, юні хлопці, які хочуть загартувати свою душу, тіло. Але згодом, от зараз, треба брейк, я вважаю, ставити на щоб це був елітний танок. Тому що зараз і шоу-програми цілі роблять з брейк-дансом, по нічних клубах виступають саме на глядача, на широкі маси. І тому я вважаю, що згодом все-таки брейк-данс все удосконалюється, стає більш професійним, набуває більших обертів. Ну і скоро десь так в великих театрах, думаю, будуть показувати.
Rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock the body, rock the body, come on, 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 get down, we gon' make you freak. Rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock y'all, non-stop y'all, to the beat y'all, the body rock y'all, so let's rock the body, rock the body, come on, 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 get down, we gon' make you freak.
А у вас є така проблема, як конкуренція?
Конкуренти, звичайно, що конкуренти є. Наприклад, от гурт Солбі. До речі, хлопці, Солбі, я вам вітання.
А чому ваша команда називається Traffic Jam? Звідки ця назва?
Traffic Jam. У нас колись з нами співпрацював, і в нашій команді був Андрій Білозір. Так саме відомої співачки Андрюша. І якось ми йшли після тренування, він каже: хлопці, треба якось нашу команду назвати. Ми кажемо, те-те-те-те, там були ми спочатку Бузі Байс, там ще щось, третє, п'яте, четверте. Він каже, давайте, хлопці, Traffic Jam. І звучить по-англійськи, якось слух так, Traffic Jam. Що це значить? Це значить, англійською мовою, як мені пояснювали, це значить, я не англічанин, але я знаю, дорожня пробка. Тобто, коли натовп або машини збираються так, в якійсь пробці і організовується якесь дійство. Тобто пробка навколо чогось. І виходить так, що коли танцюєш, люди навколо тебе збираються і організовується пробка дорожня.
А є якісь стилі чи напрями взагалі в брейку?
Таким чином. Так, стилі, звичайно. Наприклад, є саме, ну, що я почну? Локінг. Локінг — це коли там оці всі синхрони, ча-ча. Є соул. Соул, коли ця музика така більш така, душа. Є електробугі, коли там оці всі хвильки пускаємо. Є Power Moves. Power Moves — це те, що називається ці обороти, це все те, що крутиться, рухається. В брейк включається акробатика. Сальто, фляки назад, там, стрікасати, падіння різні. Є стайл. Стайл — це те, що Філ демонстрував, те, що у нас танцюються всі ногами. Б'ється це, як кажуть, <laughs> як змія, як це, перебіг. Є фрізи. Фрізи — це якісь такі акробатичні стойки на руках, там різні такі пози застигання. Догори ногами дригом.
У вас свій стиль є в команді?
Звичайно, свій стиль в усьому, навіть в тому, як одягаєшся, це вже стиль. Командний стиль — це манера поведінки, поводження, манера спілкування з глядачем. Це все теж сюди входить.
А ви хотіли б мати послідовників?
Послідовників? <laughs> Ну, ми їх практично вже маємо, тому що послідовники — це є наші учні.
А ти згоден з тим, що брейк – це агресія?
Агресія? Ну, от в вуличному цьому брейку трошки є притаманна агресія, така грубість. Але менше з тим. А от про те, що я казав, якщо піднімати український брейкданс на вищий щабель, тобто працювати десь вище, по клубах, там не має бути агресії. Там суто займаєшся ділом, там показуєш, демонструєш шоу.
Ти б хотів працювати за кордоном, от ти кажеш, київський піднімати. Ти б хотів виїхати за кордон і там працювати?
За кордон ні, не зможу. Ну, спілкування, мій менталітет мене туди не відпустить просто.
Ну це не кокетство, тобто якщо буде у тебе така можливість виїхати і заробляти там реальні бабки, бо тут, звичайно...
Можливість заробляти, як ти кажеш, реальні бабки — це обов'язково. Туди треба їхати, підписати контракт. А чому б і ні? Не поїхати попрацювати півроку, рік. Але батьківщина, дім мій тут. Я прийду все рівно сюди і буду тут. В Україні тільки. Тільки.
А навіщо ти хочеш стати знаменитим?
Знаменитим? Ну як стати знаменитим?
Знаменитість — це добре, тому що знаменитість — це якби слава, це якесь визнання. Не те, щоб знаменитим, а от, скажімо так, нормальну людину хотілося б стати.